Мир вам, дорогі брати і сестри! У цю неділю, 9 жовтня, Свята Церква нам пропонує Євангеліє про чудесний улов риби, а також звершується пам'ять святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, про покликання апостола Петра, Якова, Іоанна та Андрія розповідають три євангелісти – Матфей, Марк та Лука. Але більш детально про це говорить апостол Євангеліст Лука, і саме уривок з його Євангелія читається у цю неділю. Інші апостоли свідчать про те, що апостол Петро та апостол Андрій, апостол Іоанн Богослов почули про Ісуса Христа від свого вчителя, від Іоанна Предтечі, ще на Йордані. І вони пішли за ним у Галілею, але потім повернулися до своєї справи, до рибальства. І ось Христос проповідує на берегу озера Генісарецького, збирається чимало народу, і тому Він просить Симона, щоб той відплив від берега на човні, і саме з човна Христос проповідує народу Слово Боже. А після проповіді звертається до Симона та говорить, щоб той закинув сіті на глибині озера. І Симон, будучи рибалкою досвідченим, говорить про те, що всю ніч трудився і нічого не спіймав, але по слову Ісуса Христа він закидує сіті і ловить чимало риби, причому так багато, що треба була допомога його товаришів з іншого човна. І вони наповнили обидва човна рибою, і ті човни почали навіть погружатися у воду. І вражений цим чудом, апостол Петро звертається до Ісуса Христа словами, що «Господи, я чоловік грішний, вийди від мене». І Христос його заспокоює та каже, що не бійся, віднині будеш ловити людей. Тобто цими словами Христос говорить про те, що в майбутньому Симон, апостол Петро, стане проповідником Євангелія та буде проповідувати різним народам Євангелія, навертаючи багатьох людей до Царства Небесного. І серед тих людей, що були на озері Генісарецькому, були товариші Симона, були Іоанн та Яков, два брати. І вони залишили також все, свою справу і навіть свого батька, та пішли за Господом Ісусом Христом, за своїм Божественним Вчителем. І саме пам'ять апостола Іоанна Богослова Свята Церква звершує у цю неділю 9 жовтня. Святий апостол Іоанн Богослов був улюбленим учнем Спасителя. Він разом з апостолом Петром та Яковом був присутнім під час преображення Господнього на горі Фавор, а також був присутнім під час воскресіння дочки Іаїра. А крім того, він був присутнім під час Гефсиманської молитви перед стражданнями Спасителя.
І, на відміну від інших апостолів, які залишили свого божественного вчителя під час його страждань, апостол Іоанн Богослов не залишає Господа Ісуса Христа. Він перебуває з ним під час його страждань разом з його пречистою матір'ю та жонами-мироносицями. І саме на хресті Христос, звертаючись до апостола Іоанна Богослова та до своєї пречистої матері, усиновляє Іоанна Богослова своїй пречистій матері Діві Марії. І після того Діва Марія перебувала в домі Іоанна Богослова, і після вже її успіння апостол Іоанн Богослов проповідує різним народам Євангеліє. Він проповідав згідно з передання в Малій Азії, у тих місцях, де раніше був апостол Павло, і був він також у Ефесі, і був засланий у острів Патмос. Це південно-західне узбережжя Малої Азії, у морі Егейському знаходиться цей острів. І саме там апостол Іоанн Богослов написав книгу Откровення або Апокаліпсис, в якому говорить про долю Святої Церкви в майбутньому. І ця книга увійшла в Біблію, в канон Біблії. Як перша книга Біблії розповідає нам про створення світу, книга буття, то остання книга Біблії Апокаліпсис говорить нам про долю Святої Церкви, про друге пришестя Христа та про ті події, які будуть передавати другому пришестю Христовому. Також апостол Іоанн Богослов, проповідуючи Слово Боже за словом Спасителя, зцілював хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів, звершив чимало чудес. І він також написав Євангеліє, а також три соборні послання. Його Євангеліє відрізняється від інших Євангелій тим, що він більше говорить про божественну природу Господа Ісуса Христа. Тому що у час, коли жив апостол Іоанн Богослов, а він помер на початку другого століття, почали з'являтися секти, які вчили про те, що Ісус Христос не був істинним Богом. І тому апостол Іоанн Богослов на прохання християн пише Євангеліє, в якому розкриває божественну природу Господа Ісуса Христа. І також у його Євангелії, у посланнях ми знаходимо такі слова, що Бог є любов. Також він говорить про те, що той, хто перебуває у любові, перебуває у Бозі, і Бог перебуває в ньому. Апостол Іоанн Богослов вчив нас любити Бога і любити ближнього, як цьому навчав і сам Господь Ісус Христос. І не тільки своїм словом і вченням цього вчив Іоанн Богослов, але також і своїм прикладом. В його житті міститься така історія, коли одного разу він навернув одного юнака до віри, він його хрестив, а потім, оскільки Іоанн Богослов мав йти в інші міста проповідувати, то доручив цього юнака одному єпископу.
Єпископ наставив у вірі того юнака, але не дуже ретельно дивився за ним. І тому юнак в скорому часі почав товаришувати з злими людьми, став розбійником, а потім навіть і начальником розбійників. Про це із прикрістю почув апостол Іоанн Богослов, він повернувся в те місто та запитав єпископа, де ж той скарб, який доручив він єпископові. На що єпископ відповів, що він душею загинув, а тілом став розбійником. І апостол Іоанн Богослов пішов до розбійників та просив показати їм їхнього начальника. І коли той чоловік побачив апостола, він його згадав, він засоромився своїх гріхів і почав тікати. І незважаючи на те, що апостол Іоанн Богослов був уже старий, він побіг за тим чоловіком та кричав йому услід, що «Зупинися, твої гріхи будуть на мені, Бог тобі простить усі гріхи, лише зупинися та покайся». Почувши ці слова, розбійник зупинився, дійсно розкаявся, і потім, наставлений Іоанном Богословом, він завершив своє життя вже в покаянні та в благочесті. Також цікаво, що вже наприкінці свого життя апостол Іоанн Богослов дуже часто повторював наступні слова. Він повторював, коли вже не міг проповідувати, як раніше, ходити по різних містах, але казав своїм найближчим учням, єпископам наступні слова: «Любіть один одного». І вони запитували, чому ти повторюєш постійно ті самі слова? А він їм відповідає, що це є заповіддю Божою, якщо її виконаєте, то буде того досить. І тому, дорогі браті і сестри, будемо ми пам'ятати настанови апостола Іоанна Богослова, щоб ми любили Бога та любили ближнього у своєму житті. Нехай Господь молитвами святого апостола Іоанна Богослова нас зміцнить у вірі, у надії та у любові. Божого вам благословіння!